Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Коротка передісторія даного твору. Декілька тижнів тому до мене звернувся мій знайомий Юрій. Надаю з його дозволу переписку. Привіт, Руслан. Кілька років тому прочитав у мікрофон оповідання Олелька Островського «Мій клопіт». Внутрішню рецензію для публікації на загал спроба не пройшла. Можливо, зацікавить матеріал. Маю 3 томи. Переважно белетристика і драматичні твори Олелька. Оповідання також присутні. Він надав мені аудіозапис. Я запевнив, що навіть не чув ніколи про такого автора. На що отримав таку відповідь. Він розстріляний у 19-му році. Твори знищені. Тритомник видано Інститутом етнополітичних досліджень. Мені вислав Василь Васильович Яременко, тодішній директор. Я єдиний, кому із подачі В'ятровича дозволили ознайомитись з матеріалами справи. Володимир розпорядився тимчасово передати справу у Рівненський архів СБУ. Я відразу ж зацікавився і запитав, чи можу я використати цей запис. Звичайно ж, я попросив фото автора. Світлини мені надали. Можливо, написав Юрій, є іще якісь фотоматеріали про Саксаганського. Хочу віднайти іще світлини. Вони були куми, працювали в одній трупі. Саксаганський хрестив старшу Олелькову доньку. Я дещо збільшив деякі із світлин, а також довідку, яку Юрій отримав у нашому Рівненському управлінні Служби безпеки. Довідка про реабілітацію. Островський Олександр Павлович 1887 року, місто Золотоноша, уродженець Черкаської області, був засуджений 11 червня 1919 року колегією Полтавської ГУБ НК до вищої міри покарання розстрілу.
І, власне, тут таки вказано, що 25 березня 1998 року на підставі статті 1 Закону України про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні Островський Олександр Павлович реабілітований за відсутності сукупності доказів, підтверджуючих обґрунтованість притягнення до відповідальності. Власне, нині я знайшов час познайомити вас із цим чудовим автором. Можливо, з часом на цьому каналі пролунають і інші твори Олелька Островського. Проте зараз до вашої уваги оповідання «Мій клопіт» Олелько Островський. Читає Юрій Островський.
Їй же Богу, не йдеться мені та й годі. За що б не взявся, то все з рук тільки ф'ють, та й нема. Вже був я і кравцем, вже був я і шевцем, вже був я і музикою, і в косарях, ну нема долі та й край. Так таки не щастить, та й годі. Воно, може, у всіх цих справах трохи винна й моя недотепність, але як зайти з другого боку, то більш всього винна моя фортуна. Бо хіба ж я лінував спрацювати? Ні, ніколи. Та я, як був у косарях, так, бувало, пройшов ручку, та й три коси давай. Тріщать, мов солома. От таку то Бог мені силу вділив та й хист до праці. А люди кажуть, бісма, кебети. Та що їм віри йняти? Звісно, мужва темна. Ото одного разу я йшов вулицею, тяжко замислений, знівечачи папірець у руках. Мабуть, письменник, бо замислився, почув я коло себе голос. Я сам тепер не знаю, що тоді зі мною сталося. Я зрадів до того, що навіть забувся глянути на того, через кого мої радощі сталися. Люди, чого ж ви дивуєтесь? Вам, може, смішно? Та певно, хіба чужий радіє за другу людину, яка знайшла собі нову мету? Я порішив упевнитись у собі, у своїх силах, стати письменником. Я спочатку намислив стати московським письменником і лише прийшов додому, то, не гаючи часу, узяв чистого паперу, олівець застромив за вухо і сів. Просидів цілі 2 години і нічого не міг прирозуміти.
Сум почав облягати мою стурбовану душу. Хіба нічого не вийде? Раз у раз було на мислі. Коли це на очі попався мені Гоголь, і я порішив присвятити йому вірша. Взяв чверку папірця і вивів кривобокими літерами ось що. Н. В. Гоголю. Гоголь — русское слово, громко оно звучит. В сладостной истоме все дети посмеяться не прочь, читая майскую ночь. Оце таке, як бачите, досить я його перечитував і гаразд зрозумів, що не буде з мене московського поета. Гірко було признатись об цім самому собі, і я трохи згодом надумав ще краще стати белетристом. Узявся я до прози, себто ось яким побитом. Обернув папірець на другий бік і почав малювати осінню восени. Село Бровари как бы затонуло в непроглядной грязи. Нужны были неимоверные усилия, чтобы, идя близко к плетням, не потерять сапогов, так как о галошах тут не может быть и речи, но зато посреди улицы шагалось так легко и привольно, и при этом, как бы не был вежлив пешеход, но он не мог бы соблюсти всю строгость нейтралитета, чтобы не обдать каждого встречного несметным числом брызг грязи, которая при каждом погружении сапога в нее вылетала обильным фонтаном. Бачу, що трохи й гарно, але влузнути далі не можу. Мабуть, вдохновення скінчилось. Стривайте, стривайте, от надумав занадто гарне. А чи не залишити мені московську мову і взятися за свою рідну? Лепсько, я хутко облишаю попсований папірець і пишу сатиру на свого начальника, що небавом перед тим вигнав мене з посади. Ось вона. Що неблагодарна ти людина, і така, можливо сказать, скотина, що я для тебе все рівно, хоч і лізь у вікно, а якби ти це знав, що за мною ти втіряв писця доброго спесивого і на всі діла красивого, що я було як пишу, то тільки чуть-чуть дишу, а тепер я собі скажу прощай і більше лихом мене не поминай. Читаю. Не те, що хотілося. Здається, все ж і прикладно виходить. Людина, скотина, равно, вікно, знав, втіряв, спесивого, красивого, пишу, дишу, прощавай, не поминай. А проте щось не те, не так склалось, як бажалось.
Мордувався я ще з годину над віршами та бачив, що не йде, облишив і кинувся до прози. Пишу та й пишу, одно псую папір та рву, псую папір та рву. Вже чимала купа, аж навіть душно стало. Одчинив я вікно, обвіяло мене, голова свіжіша стала. Поглянув у вікно і тяжко замислився. Скрізь тихо, пісні замовкли, люди сплять. Де-не-де лише світиться маленьке є віконце, та й на порозі деяких хат забарена сім'я вечеря. Налюбувався я і я заміркував ще одне діло. Я почав перекладати українські пісні на московську мову. Ой, у полі могила з вітром говорила, не вій, вітре буйнесенький, щоб я не чорніла. Ой, в поле курган с ветром гуторит, не вей, ветер буйный, чтоб я не закоптелся. Біжить річка, через річку кладка. Не покидай, козаченьку, рідного батька. Біжить річка, через річку бревно. Не бросай, парень, своїх родителей. Прочитав я і руками об поле вдарився. Це був останній мій твір, остання праця на письменницькому шляху. Прочитав я цей переклад та й заплакав. Впевнив, що не буде з мене письменника. Але дух бадьорості не покинув мене, і я маю ще одну думку. Як ділитимуть землю, то й мені клапоть дадуть. От тоді-то я спишу її вздовж і впоперек.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це невеличке оповідання. Щира вдячність пану Юрію за те, що віднайшов, зберіг і відтворив таку перлину. Мені цікава ваша думка. Чи варто на каналі випускати ось такі книги? Книги забутих авторів, наших авторів, невідомих, незвіданих, втрачених авторів і знайомити із ними наші молоді покоління. Чекаю на вашу думку у коментарях. Ну і, звичайно ж, не забувайте, найголовнішим зараз є підтримка Збройних сил України та віра в нашу перемогу. І, звичайно ж, читаємо, слухаємо і розмовляємо українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!